Моя горічавка квітує. В мене був один корчик такий, я її восени поділила. Такі маленькі зараз корчики, але пару штучок квітує. Гарна вона, дуже гарна. Мені подобається. Хай розростається гарненько, щоб були гарні корчики такі. І буду потім її висаджувати вже на клумби свої. Бо тут в мене такий маленький розсадничок. А це гвоздичка скоро буде квітувати, таке ж молоденькі кущики розсаджені восени. Це діло сперма має. Холодно в цьому році, і вона поки нема квіточок. В цей час вона вже завжди вибиває квіточки. Нема ще. Будемо чекати тепла знову. Хай воно все росте у нас і квітує. Така гарнюня. Горічавка.